Друзі, всім привіт! Ось мені на ремонт дали ось такий радіоприймач. Називається Kipo. Сказали, що він не ловить радіохвилі. І також з нього відпав динамік, як ми це можемо бачити. Ну що, подаємо на нього мережу 220 вольт. Спробуємо його вімкнути.
Цікавих подій в Україні могла світу з футболу, тобто масштаб. А ніхто, це ясна річ, обмін лампочок.
Так, ну він ловить. Радіоприймач працює. Сам то. Так. Далі беремо і відключимо наші гвинтики. Їх тут у нас раз, два, три, чотири. Можливо, тут є в батарейках. В батарейках бачимо, тут немає нічого. Зараз розберемо його. Все, далі. Ні, це нас тримає антенну саму. Це нам потрібно прикрутити. Як бачимо, стоїть пломба. Радіоприймач ніхто не відкривав. Так, щось його тримає. Хоча ми з вами все відкрутили. Антенна відпала, як бачимо. Так. Щось його тут тримає, а?
Так, друзі, вияснив, де у нас що тримає. Згадав, що в таких радіоприймачах потрібно зняти ось цю ручку обережно. Ось так вона знімається. І тут у нас ще є болт, який потрібно відкрутити. Ось так. І ось тепер він у нас розбереться повністю. Повинен, точніше, розібратись повністю. Але як бачимо, його ще тримає з цього боку. Скоріше за все, потрібно зняти це скло. Обережно знімаємо наше скло. Як бачимо, у нас тут є болтик. Також тут є болтик, який нам з вами потрібно відкрутити. Ось так. Ось тепер він повинен розібратися. Все, розібрали. Ну, антенну нам потрібно просто підкрутити буде. А ось динамік потрібно буде вклеїти. Скоріше за все на термоклей.
Тому поки що антенну не буду вкручувати, а поки що приклею на сам динамік. Так буде набагато правильніше. Так. Беремо у нас термоклей. І термоклеєм обходимо по нашому діаметру самого нашого динаміка. Ось все, динамік заклеїли. Далі потрібно взяти цю антенну і так зібрати її. Притискаємо, болтик ставимо, винтик ставимо та закручуємо. Ось так все закрутили. Далі збираємо це все діло. <clears throat> Далі беремо наш маленький болтик і ставимо на своє місце.
Все, гвинтик закрутили. Далі беремо нашу обліцовочну панель. Як бачимо, вона у нас тут не прилипне. Беремо скотч двохсторонній. Відірвали все. Далі беремо ще кусочок скотчу двостороннього і вклеїмо його. Ось так. Далі ще. Все, триматися буде. Ось так. І далі вклеїмо нашу саму з вами цю кришку. Ось так. Все, вона у нас тримається. Далі збираємо наш сам радіоприймач. Так, ось цей сюди ставимо болтик. Далі беремо нашу ручку і ставимо її на своє законне місце, як вона повинна стояти. Ось все поставили. Так. Тут у нас не тримається цей болт, ну нічого страшного. Все. Радіоприймач готовий. Можна перевіряти.
На протиповітряній обороні, щоб захистити цивільну інфраструктуру, тому що в Одесі цивільний спротив, і на це треба
Ось працює набагато краще.
станцією, щоб швидко поєднати наші.
Я дякую Італії за новий пакет оборонної підтримки для України, для наших воїнів, і це дуже важливо. Особливо зараз, коли російські окупанти намагаються відновити свій агресивний потенціал. Усі засоби оборони України, які надаються Італією, зокрема повітряна оборона, це те, що реально рятує життя наших людей.
Є поступ і в питанні надання Україні винищувачів F-16 і далекобійних ракетних систем «Атакамс». Про це під час візиту до Києва заявив очільник комітету із закордонних справ Палати представників Майкл Маккол.
Ну ось і все.